Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. У період війни небезпечно може бути всюди. Саме така загроза і стає викликом перед тими, хто рятує життя. На Надвірнянщині відбулося тренування рятувальних служб у випадку ліквідації надзвичайної ситуації внаслідок ворожого обстрілу. Практичні тренування на тему гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок ракетного обстрілу. За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі гуртожитку з подальшим загоранням. В результаті обвалу на четвертому поверсі заблоковані двоє потерпілих. Площа пожежі складає 40 метрів квадратних. Вже через декілька хвилин лунають сирени транспорту рятувальних служб. Про самі тренування розповів начальник головного управління ДСНС України в області Володимир Чернецький.
Проводимо навчання на базі коледжу щодо ліквідації надзвичайної ситуації, яка трапилася внаслідок ракетного обстрілу. По сигналу тривога до місця надзвичайної ситуації прибули служби, оперативно-рятувальна служба, служба поліції, енергетики, газовики, а також всі служби взаємодії і керівництво Надвірнянської військової адміністрації, керівництво Надвірнянської громади. На місці події працюють підрозділи оперативно-рятувальної служби, Національної поліції. Також на місці розкладений пересувний пункт управління, в якому працюють керівництво ліквідації надзвичайної ситуації для проведення розвідки, залучення сил, спрямованих на рятування людей, а також ліквідації надзвичайної ситуації.
Своїми думками щодо відпрацювання даної ситуації із застосуванням унікального пересувного пункту управління поділився голова Надвірнянської районної державної адміністрації Петро Хмельовський.
Відбулося практичне відпрацювання ракетного удару по коледжу. Задіяли вперше у районі унікальний мобільний, унікальний, просто кажу, мобільний пункт, який дозволяє взаємодіяти всім службам під час виникнення надзвичайної ситуації, який обладнаний всіма засобами зв'язку, починаючи від космічного зв'язку, тут є Starlink, тут є трекінговий зв'язок, тут є можливість встановлювати мобільну відеоконференцію, плюс тут він обладнаний квадрокоптером, який веде як аеророзвідку, так тепло і метеорологічну розвідку. Мали взаємодію всіма службами Надвірнянського району, в тому числі Івано-Франківська. Ідеально працює. Ну, я просто захоплений, я такого, як кажуть, не очікував, що наскільки унікальний цей мобільний пересувний пункт для допомоги Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Володимир Чернецький також розповів детальніше за пересувний пункт управління, розкрив його характеристики та пояснив, на що той здатен. Як стає відомо, це мультизадачний пункт, який багато чого спрощує у роботі працівників ДСНС.
Даний пересувний пункт управління на шасі автомобіля підвищеної прохідності 6 на 6 Тобто він може прибути в будь-яке місце нашої області, чи це гірська місцевість, чи це важкодоступна місцевість. Він розгортається і має можливість вивчати ситуацію, яка склалася на даний момент за допомогою і безпілотних літальних апаратів, і відеокамер. Також є обладнання, яке прогнозує прогноз погоди, має можливість відслідковувати ситуацію в онлайн-часі. Це як і на дорогах, як і на річках і інших ситуаціях. Також є робочі місця, де керівники всіх служб можуть відповідно отримати інформацію від своїх служб, також дати відповідні доручення для залучення сил і засобів, а також передати необхідну інформацію в центральні пункти управління і інформувати населення про хід ліквідації надзвичайної ситуації, можливі ускладнення.
Голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс відзначив злагодженість та оперативність різних служб, таких як швидка допомога, поліція тощо.
Вражений мобільністю, оперативністю, тою технікою, новою технікою, яку ми сьогодні тут побачили, особливо пересувний мобільний штаб, де фактично є всі умови для того, щоб скоординувати дії працівників надзвичайних ситуацій. Бачимо, наскільки оперативно спрацювали і інші служби, які у нас в районі, це є швидка допомога, поліція, газові служби. Я вважаю, що це придає досить високого рівня підготовки нашого резерву, фактично, яке в нашій області, в нашому районі, для того, щоб запобігти будь-якому лиху, яке може статися в нашому районі.
Володимир Чернецький наголосив на актуальності таких тренувань, адже триває війна і люди мають знати, як працювати в критичних ситуаціях. Мета досягнута, каже чоловік.
Зараз військовий час, коли в тому числі на Івано-Франківщині відбуваються і ракетні обстріли, і постійно сигнали тривога. Необхідно в першу чергу вчити людей виконувати сигнали повітряної тривоги, а також відпрацьовувати взаємодію між службами в разі таких ситуацій, ліквідації даних ситуацій. Мета навчань досягнута, всі служби відпрацювали. Видно, що персонал і учні даного навчального коледжу відпрацьовують ці заходи. В загальному мета навчань досягнута, вказано на помилки, над якими потрібно працювати. Отже, переконані і надіємося, що застосовувати ці всі служби не треба буде, але ми готові в разі виникнення таких ситуацій.
Відкриваючи пам'ятні дошки для героїв громади, які віддали своє життя у війні, люди вшановують їхній подвиг та намагаються поважати пам'ять про них. Але також важливо не забувати про війну, сповнену історіями захисників, їхніх обладнань та зброї, яка, можливо, не раз рятувала. Саме для того, щоб мати усвідомлення та розуміння, яка багатогранна війна у своїй жорстокості, була висунута ініціатива про створення у Надвірній сучасного музею війни.
Після минулої сесії Надвірнянської міської ради депутатом Ольгою Малаховою було запропоновано проєкт щодо створення у Надвірній музею сучасної війни. Детальніше про проєкт та історію його узгодження вона і розповідає.
Рік тому виносилася така ідея щодо створення музею сучасної війни. Ідея була обговорена з військовим. На жаль, не можу сказати прізвище військового, але я думаю, як закінчиться війна, всі будуть знати, десь кому плюс-мінус ми завдячуємо такій ідеї. Ідея була обговорена і в подальшому ми почали процес її реалізації, тобто починаємо тільки процес її реалізації. Підтримана моїми колегами з фракції «Батьківщина», підтримана депутатським корпусом, міським головою. Було проголосовано за звернення депутатське від нашої фракції щодо створення музею сучасної війни.
Дівчина звертає увагу на те, що багато хто через події в країні вже має чимало артефактів з війни, проте вирішує залишати предмети дома, аніж долучитися до наповнення музею.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день кожен, як не крути, долучається до війни. Кожен зобов'язаний це робити для того, щоб в подальшому пришвидшити закінчення війни. Хтось долучається тим, що йде на фронт і насправді боронить нашу країну, хтось волонтерить, хтось, навіть не називаючи себе волонтером, але також допомагає. І десь ми часто привозимо різні сувеніри, десь військові нам дають, насправді так звані, вибачте, сувеніри, але воно так є, вони привозяться, вони є в нас в кожного, напевно, десь вдома. Крім того, організовуються різні аукціони, на яких особисто кожен може долучитися і придбати той чи інший сувенір. І тримають просто в себе вдома.
Також Ольга розповідає про саму ідею музею та на чому буде зосереджений фокус і його мета. З основного це передати правду та біль боротьби українського народу крізь роки, як засторогу для молодого покоління від повторення помилок старших. Про конкретну локацію музею буде повідомлено згодом, так як приміщення ще визначається.
Ідея створення музею – це ідея, де буде створений той куток, де буде показано всю біль, всю боротьбу нашого народу, буде показана вся правда, яка була. Безпосередньо вже в момент, коли сама війна триває, ми все це переносимо на майбутнє, щоб наші діти бачили насправді, через що прийшли ми, щоб вони десь не повторювали, як це банально б не звучало, ці помилки десь, які повторили, можливо, ми, хоча ми мали приклад також наших попередніх поколінь і, на жаль, десь не взяли до уваги. Ми показати хочемо в музеї цьому всю жертовність українського народу, всю ідею самої національності як такої. І тому десь закликаємо, щоб кожен став безпосередньо учасником створення сучасного музею. Хто має будь-які так звані сувеніри, хто має що принести, хто має що сказати, записати. Будь ласка, приносьте, будь ласка, Не ховайте це вдома, тому що вдома воно не принесе користь. Воно принесе користь, коли воно буде відкрите. Ми мусимо розуміти, що історія твориться вже сьогодні, і кожен з нас може долучитися до створення цієї історії.
Тримати речі дома, які стосуються війни та могли б бути корисним для суспільства, недоречно, на думку депутатки. Не менш важливим уточненням є і те, що музей матиме і речі ворогів, щоб знати, з ким наші військові мали справу.
Всі речі, які десь люди мають вдома, чи військові речі, тобто чи хтось їм там подарував через волонтерську діяльність, чи просто вони там приїжджали і їм хтось це дав, чи самі ж військові також мають. Просто тримати ці речі вдома, вони не принесуть ніякої суспільної користі. Коли ви ці речі принесете в музей, це буде створення новітньої історії. Це буде можливість долучитися до сучасної війни, показати нашим дітям, як це все було. І саме головне, мабуть, у створенні музею – це уникнення викривлення реалій. Тому що саме через артефакти, які будуть збережені в музеї, ми можемо показати всю реальність, яка сьогодні відбувається. Коли відстоюють нашу територію українські військові і знищують окупантів наших ворогів, все, що після них залишається, ми маємо це принести і ми маємо показати, тому що ми маємо знати тих, з ким ми воювали.
Отож, тепер кожен може долучитися і зробити свій вклад у відтворення жорстокої реальності війни у межах музею, принісши так звані сувеніри з війни. Унікальне читання та тонкий стиль в подачі своїх думок – це все про поета-художника Анатолія Кичинського, який нещодавно провів творчу зустріч із поціновувачами літератури у Надвірнянській бібліотеці імені дітей та юнацтва. Детальніше про це у сюжеті.
З Херсона я вирвався з окупації 17 травня 2022 року. З дружиною ми приїхали у Рівне, от, і там більше року жили в Рівному. От, і там є така Валентина Слуквіна, яка під гітару співає пісні. Вона написала мелодію до цієї пісні. От, я співати не буду, а то, гляди, ще до вас приїду, колись ви так гарно не зберетеся. Я вам прочитаю цього оптимістичного такого віршика, який став піснею. Вір і надійся, і все буде ок. Рота зневірі запри на замок, золотом сонця вино запивай, тільки веселої серцем співай, кроком героя крокуй до мети, мрієш летіти, злітай і лети, втомляться крила, долаючи вись, Вийди з піке і на шлях приземлись, книгу дороги невтомно пиши, пам'ять про стежку, мов жар, воруши, вийшов з минулого, йди у майбуть, вийшовши з коми, про крапку забудь. Хай буде радісним кожен твій крок, мов через прірву крилатий стрибок, так через терни ідуть до зірок. Вір і надійся, і все буде. А отут, крім листівочок іще, ви побачите от три роботи, карпатська тема. Я в Карпатах так то тоді, то тоді бував. От, і тут ви дві акварелі, одна гуаш. От, можливо, тут сидить серед вас якийсь олігарх, який, можливо, в Надвірній придбає ці роботи і десь, можливо, в бібліотеці <laughs> повісить його. А якщо, можливо, хтось захоче собі в подаруночок візьме. Ой, мене згадав, такий приємний був такий сюрприз для мене. Я 8 березня мене запросив університет нафти і газу. Я там зустрічався із студентами, а після цього близько 20, 16 хлопців і дівчат, студентів і студенток читали вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Впродовж минулих вихідних сталося кілька дорожніх транспортних пригод у Івано-Франківському та Надвірнянському районі. Три особи загинули, а ще двоє травмовані. Спеціалісти розпочали кримінальні провадження та здійснюють розслідування для встановлення всіх обставин цих подій. Далі у відео старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
На Прикарпатті в аваріях троє людей загинуло, ще двоє травмовано. Поліцейські розпочали розслідування. За минулі вихідні правоохоронці зареєстрували дві дорожньо-транспортні пригоди в Івано-Франківську та Надвірнянському районі. 16 березня близько 19 години 40 хвилин надійшло повідомлення про ДТП в обласному центрі. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що керманич автомобіля БМВ 1991 року народження, мешканець Полтавської області, здійснив наїзд на жінку-пішохода. Остання переходила проїзну ділянку дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті аварії 71-річна мешканка Івано-Франківська загинула на місці події. Поліцейські перевірили керманича на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження за даним фактом ДТП за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна автопригода трапилася в Надвірнянському районі вже наступного дня, 17 березня ввечері.
Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що на ділянці автодороги Н-09 сполучення Мукачево-Львів СМТ Делятин 30-річний водій автомобіля ВАЗ 21074, мешканець району, рухався в напрямку Яремча. На повороті дороги водій виїхав на зустрічну смугу руху, де боковою частиною автомобіля зіткнувся із зустрічним автомобілем марки Hyundai. Останнім керував 50-річний мешканець Надвірнянського району. Внаслідок ДТП пасажири автомобіля ВАЗ 2001 року та 2000 року народження мешканці Надвірнянського району від отриманих травм загинули на місці події. Керманича даного транспортного засобу та його пасажира 2003 року народження, жителя Заріччя, доставлено до лікарні. Досудове розслідування розпочато за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, яка керує транспортним засобом, що спричинила загибель кількох осіб. Поліція Івано-Франківщини наголошує водіям про дотримання правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Постійно виявляйте пильність при проїзді перехресть та пішохідних переходів. Обирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.